Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про одного чоловіка, який мешкає в Україні, має українське громадянство, але навіть зараз продовжує займатись російською пропагандою.
Желаю всем мира и благополучия. Желаю вам мира и скорейшего окончания войны. Желаю всем мира. И желаю вам мирного неба над головой.
Розповідаючи про мир, він робить усе, щоби цього самого миру насправді не було. Мешкає він у Дніпрі, а звати його Єгор Мисливець. Хоча в його випадку, мабуть, правильніше було би казати «міслівець».
До пошуків долучилися місцеві мисливці, <clears throat> до пошуків долучилися місцеві мисцеві мисливці, як-то не так.
Він також є представником проросійської політичної партії «Держава», діяльність якої в Україні заборонена.
Наша партия является по-настоящему уникальной. Все вы знаете, что сложно найти лидера, одного лидера, который поведет за собой людей.
І зацікавив він мене тим, що, маскуючись під патріота України, він насправді несе російську пропаганду. У нього на ютуб-каналі є понад вісімсот тисяч підписників. Дивіться, він навіть національну символіку собі туди наліпив, а інколи його відео залітають у тренди. І це небезпечно для нашої інформаційної безпеки.
Я ведь всегда выступал за целостность Украины.
Якщо ви раптом на нього підписані, то візьміть та відпишіться. А краще підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів і більше людей дізналося про нашого персонажа. Він напередодні вторгнення багато разів казав, що ніякого вторгнення Російської Федерації насправді не буде.
Сегодня шестнадцатое февраля, никакого вторжения Российской Федерации в Украину не было, потому что его и не должно было быть.
Россия не собирается нападать на Украину.
То есть вы понимаете, да, что во вторник Российская Федерация не планирует вторгаться в Украину.
А знаєте, чому він так казав? Тому що він відкрито брехав, що взагалі ніхто не фіксує масового переміщення російських військ у той час, як практично увесь світ про це кричав.
Потому что крупные перемещения российских войск не фиксирует ни западная разведка, ни украинская.
Ну а за день до російського вторгнення, двадцять третього лютого, він вітав усіх із Днем Совєтської та російської армії.
Как раз двадцать третьего февраля. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех мужчин с праздником, который Украина уже не празднует, но люди старшего поколения чтут этот день.
Коли ж нове вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року відбулось, то він зник на кілька днів і взагалі не записував нові відео, а потім казав, що не розуміє, як же таке могло статись.
Я, если честно, до сих пор не могу поверить в происходящее. Мне кажется, что это все страшный сон какой-то. В голове просто не укладывается, как все это могло произойти и почему это допустили вообще.
І далі, вже після вторгнення, він продовжив займатися своєю звичною справою – лити лайно на Україну, називаючи нас пособниками нацистів.
Давно не мешает Украине заглядывать в рот немцев и выполнять их приказы. И приветствовать нацизм в стране.
Російські загарбники захопили декілька наших міст, але у Єгора є своя версія, чому це відбулось, тому що у цьому винна сама Україна.
Для чего притеснялись люди, запрещался русский язык, не выполнялись Минские соглашения? Видно, для того, чтобы сегодня перечислять те города, над которыми Украина потеряла контроль.
Потеряла контроль, тобто не було жодної окупації. І, мабуть, Маріуполь із землею російські загарбники також не рівняли. Ще він любить поширювати фейки проти наших союзників і абсолютно серйозно розповідає, що Польща планує захопити Україну.
Спешит польский президент, спешит. Боится, что не успеет оторвать себе кусочек Украины. Польша сейчас думкой богатеет, как она захватит западные части Украины и озолотится.
Так само він поширював фейки і про іншого нашого союзника, про Велику Британію.
Если вы помните, то Борис Джонсон буквально на днях заявлял, что Великобритания вообще может, ни с кем не советуясь, бросить на Москву ядерную бомбу.
От просто так взяв і сказав, але насправді усе було зовсім інакше, тому що Борис Джонсон заявив, що Британія може застосувати ядерну зброю тільки у відповідь, якщо Російська Федерація застосує ядерну зброю. Хоча чому дивуватись, у Єгора ж просто от таки найавторитетніші джерела.
Тем более, что это подтвердила Минобороны Российской Федерации. Город Кременная, расположенный в Северодонецком районе, перешел под контроль эл эн эр. Кстати, вчера Медведев написал.
Допомагає він інформаційно російським загарбникам також і брешучи про те, куди саме Росія відправляє свої ракети. Наприклад, коли загарбники обстріляли Одесу, влучили у житловий будинок та вбили дитину, він казав, що насправді ракети були от літали чітко по позиціям Збройних сил України.
В Одесскую область прилетело четыре ракеты по позициям ВСУ.
Наслідком чергового ракетного удару по Одещині сьогодні стало влучання в житлову будівлю в місті Одеса. На момент влучання в будівлі знаходилось п'ять осіб. п'ятнадцятирічна дитина загибла.
По позициям ВСУ. И подписывайтесь, чтобы знать горячие, отфильтрованные от фейков новости.
Він поливає Україну брудом, вигадує, що нібито у нас тут є якісь нацисти, бреше про те, що росіяни стріляють тільки по військових об'єктах. Зате, коли мова заходить про російські воєнні злочини, як, наприклад, у Бучі, то він про це чомусь казати не хоче.
К истории в Буче, конечно, много вопросов, но эта тема сейчас обсуждаться не будет. Давайте с вами дождемся международного расследования, потом уже будем делать какие-то заявления.
Є у нього також і своя версія, чому взагалі у нас триває війна. Війна триває не тому, що є божевільний психопат Владімір Путін та його придуркувата армія, а тому, що просто хтось у світі вирішив скоротити населення.
То, что эта война запланирована не одним президентом, и не двумя, и не тремя, это и ежу понятно.
Население планеты решили сократить давно и делают это любыми средствами.
Має він і ще одну версію. За нею насправді війна триває, щоби скоротити слов'ян.
Что я хочу сказать? Гибнут простые люди и с одной, и с другой стороны. И чей-то план по сокращению славян работает безупречно. Но решающее слово, конечно, за США.
Так, так, він бреше, що це не Росія винна у розв'язанні війни, а Сполучені Штати Америки. Воно то й не дивно, тому що у нього є і третя версія, чому війна триває. Війна триває просто тому, що інші країни хочуть збагатитись, у той час як вони насправді витрачають мільярди на підтримку України.
Какой итог можно подвести? Переговоров не будет. И война будет продолжаться, потому что военно-промышленные компании Великобритании и США уже получили огромные заказы.
Ви просто нічого не розумієте. Витрачати мільярди доларів – це велика вигода.
То ли люди действительно хотят воевать до последнего украинца,
Чекайте, чекайте, воювати до останнього українця? Так я це вже чув від російських пропагандистів.
И вот эта история с НАТО, это же технология войны до последнего украинца. Ему постоянно дарят последнюю одежду.
то воевать мы все-таки будем до последнего украинца.
Ні, що ви, Єгор ні разу не проросійський, це просто от такі дивовижні збіги. І він абсолютно випадково також каже, що нам треба терміново піти на нові мінські договорняки, тобто капітулювати, щоби війна закінчилась. Правда, він не каже, щоби війна закінчилась нашою поразкою.
Поэтому воевать нам придется долго и нудно. Вместо того, чтобы подписать минские договоренности и получить мир в Украине, который нам обещал Зеленский, когда шел в президенты.
До речі, пам'ятаєте, я на початку випуску казав, що він представляє партію «Держава». Зверніть увагу на чоловіка на з'їзді цієї партії, який сидить та позіхає.
И как следствие приводит к депопуляции населения отдельной части мира и обвальному сокращению.
Це соратник Єгора по партії, якого звати Кіріл Стремоусов, і він зараз працює в окупаційних органах російських загарбників на Херсонщині.
Город Херсон с сегодняшнего дня будет очищен от фашистов и нацистов.
И где тут измена с моей стороны? Я не предавал, я никого и никогда не предавал.
Не маю жодного сумніву, що ця істота Єгор Мисливець, так само як і Стремоусов, перебуває зараз на службі у російських окупантів. І, на жаль, поки що до нього не дісталася С Б У.
И если бы Сбу поменьше бы гонялись за блогерами, то у них было бы время пресечь барыг мародеров.
Та якщо С Б У до цього проросійського пропагандиста не дістанеться, є іще один варіант. У мене є спеціально навчені ескадрони.
Понимаете, там эскадроны, эскадроны смерти, известные эскадроны смерти.
Они убивают людей.
Смерти обычные украинцы с промытыми мозгами.
Нет, нет, нет. Вот там, вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
За моїми даними, Єгор Мисливець, проросійський пропагандист, зараз переховується десь на території України. І якщо ви знаєте, де саме він є, обов'язково дайте мені знати. Я також гарантую вам грошову винагороду, тому що кожен, хто сьогодні працює в інтересах російських загарбників, має бути і буде покараний.